Ми повертаємось до студії Майдан ТБ. І зараз у нас у студії постійний експерт програми Майдан ТБ Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Почнемо з вчорашніх подій у Волновасі. Був обстріляний автобус з мирними жителями. Скажіть, будь ласка, хто винен і яку відповідальність повинен за це понести і чи понесе?
Ви знаєте, ну вже остаточно, і тут вже без варіантів, що люди стали, от саме мої краяни стали жертвами от обстрілів з боку бойовиків. Тобто ті люди, які ще вчора казали, що ми дотримуємося певних мінських угод і ми погоджуємося на якийсь особливий статус Донбасу, вчора показали, на що справді вони розраховують і яку політику вони готові вести проти власного народу. От те ми продемонстрували, ті калюжі крові, те, що ми побачили, весь світ здригнувся, це справжнє обличчя того тероризму, який зараз є на Донбасі. Наскільки будуть нести відповідальність, це буде залежати від дій центральної влади України. От цей випадок такий, ну, ви знаєте, він страшний, дуже страшний, велика кількість загиблих. Наочно продемонстрував, що там терористи. З терористами не можна сідати за стіл перемовин, не можна з ними ні про що домовлятися. Це чітко і наочно вчора було продемонстровано. І всі намагання центральної влади знову перевести в русло мирних якихось домовленостей, а та вже, знаєте, ну, карма президента про якісь дотримання мінських угод, ну, вона вже недоречна. Вчора показали, що гинуть не тільки військові, гинуть і мирні мешканці, які хотіли виїхати з зони бойових дій, але наразі стали заручниками тієї ситуації і загинули від так званого дружнього вогню. В чому є показові ситуації? Бо на цей раз, ви знаєте, навіть попри всі намагання кремлівських ЗМІ показати, що то є жертви української влади, весь світ побачив, цивілізований саме світ побачив, що то є справжнє обличчя ЛНР і ДНР, і відповідно намагання світу садити Україну за один стіл переговорів, перемовин з цими людьми, він вже недоречний. Показово дуже, що ті от протягом тижня ті так звана хвиля терактів прокатилася всією Європою. Тобто це оті моменти, які змушують світ переглянути свої позиції, відійти від, скажімо, толерантного ставлення до певного прошарку населення, яке приходить і намагається з позиції меншості насадити свої позиції от саме от представникам титульної нації. Це стосується і подій Франції, відповідно, стосується і подій на Донбасі. І не випадково те саме гасло, що і у Франції, що і на Донбасі, воно сьогодні є актуальним.
Ну і я буду все ж таки сподіватися, що заява пана президента – це не лише порожній звук, як завжди, просто, знаєте, як крик в пустелі, а буде спонукати його до певних дій. Відповідно, до перегляду так званих Мінських угод і до перегляду взагалі своєї позиції щодо ситуації на сході України.
Ці мінські угоди, вони будуть переглянуті чи будуть скасовані? Адже люди не розуміють взагалі, чи вони діяли коли-небудь. Тобто всі на них спираються, політики, але люди ж бачать.
Ну, в тому і весь момент, ви знаєте, кожного разу ми посилаємося на дії які ось на положення чи, скажімо, якісь пункти Мінських угод. А покажіть, коли вони взагалі діяли. Якщо за той час, от, якщо порівняти мапи лінії протистояння в зоні АТО з вереснем і зараз, от січнем місяцем, то територія, яку контролюють бойовики, збільшилася в рази. Якщо не в рази, то відсотків на 50-60. Себто той так званий тероризм, він поступово витіснює українські війська на лінії кордону адміністративно-територіального устрою Донецької і Луганських областей. Себто про що вони і заявляли. А якщо, вибачте, за один день 70-80 обстрілів українських військових і є кожен день загиблі, і взагалі за час дії так званих мирських угод ми маємо до тисячі вбитих, то про який мир тоді йдеться мова? Якщо цей мир засинають люди і просинаються під вибухи відповідно артилерійських систем, систем залпового вогню, не про які, про жодні умови і мирні угоди чи дію цих мінських угод не може йти мова. Більше того, основним позитивним моментом називали обмін військовополоненими, що завдяки Мінським угодам відбувся обмін військовополоненими, ми маємо нарешті можливість обміняти всіх на всіх і повернути наших бранців до, відповідно, своїх осель. Але, вибачте, і цей пункт провалився. Якщо президент дає розпорядження силовим структурам, і вони звітують, що ми готові до обміну, а обмін не відбувається. 650 чоловік, які зараз утримуються бойовиками ДНР і ДЛНР, нам віддали лише 150. А де ще півтисячі? Пане президенте, ви навіть не можете забезпечити виконання власних розпоряджень, власних наказів про обмін військовополонених. Бо всі ми пам'ятаємо, коли президент на всю країну заявив, що хлопці повернуться до різдвяних свят. Вже різдвяні пройшли, вже Маланка, вибачте, а де хлопці? Вони як сиділи в тих підвалах, їх як катують, так і катують. У мене от зараз така з'явилася можливість, ну, ви знаєте, вийшли люди, які були в полоні в Луганській області, от там бойовиків на протязі півроку. Те, що вони розповідають, це жахіття. Середньовіччя з його катівнями інквізиції – це дитячі забавки в порівнянні з тими людьми, з якими нам президент намагається нас усадити за стіл перемовин. Ви розумієте, це не може бути, бо не можна сідати за стіл перемовин з людиною, у якого руки не те, що по лікоть, він взагалі повністю в крові. Коли мені розповідають, що спускаєшся у ті так звані катівні, а там крові Ледь люди ковзаються в тій крові. Коли в якості інструментарію використовується так званий інструментарій військового хірургу, тобто пилка і паяльна лампа, то про який мир з цими людьми можна йти мова? Тут є один момент, це просто дати ліцензію українським військовим на відстріл цих диких тварин, бо по-іншому їх і назвеш. Бо людина, яка взяла в руки, вибачте, ту дерев'яну киянку, яка мордує українських військових, він не має права на жити. Це навіть не злочин перед людяністю, це злочин перед, знаєте, ну, тут і народ, не перед народом України. Людина просто, він кат, він має понести відповідальність за свої дії. Це є перші завдання, які має дати президент, наочно показати, бо з нами сядуть розмовляти, коли почують силу. Це чітко зрозуміло і дали зрозуміти як уряди ЛНР, так і ДНР. Якщо Україна починає якісь активні дії, відразу вони запрошують миру. Це було і в Донецькому аеропорту, коли українська артилерія нарешті подавила вогневі точки. Те саме було в Луганську під Щастям і Станично-Луганському районі. Коли тільки вони відчувають силу і розуміють, що українське військо переходить в наступ, а саме, от, ви знаєте, позиції українських політиків стримують українське військо звільнити ті окуповані території, бойовики починають панікувати, вони відразу викидають якісь мирні пропозиції, білі прапори, вони вимагають від місії ОБСЄ дотримання вимог Мінських угод.
Так, ми влітку бачили, що під час активної фази антитерористичної операції українські військові досить швидко так, звужували це коло.
Та, локалізували це так.
Так. На цьому тижні говориться про те, що у Раді Європи буде прийнятий закон щодо того, щоб визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Скажіть, будь ласка, як тоді зміниться взагалі відношення України і Європи щодо цієї всієї ситуації? Тобто так Європа нав'язувала нам перемовини з ЛНР, ДНР, як вона буде діяти після цього?
Ви знаєте, ну, якщо буде прийнятий взагалі цей закон, і взагалі, то по великому рахунку нас це не має жодним чином, ну, прийняла Європа, це як порада нам, дороговказ, можемо сказати, до дій.
І чи буде прийнятий взагалі цей закон?
Але це не інструкція до виконання. Український уряд сам має визначитися, чи то є наші землі, і відповідно, якщо там вбивають наші хлопців, то люди дійсно терористи, і тоді про які перемовини йдеться мова. Тут це залежить від політичної волі однієї людини, а саме пана президента. Відповідно, якщо людина намагається, я ще раз підкреслюю, якимось фанатизмом садити нас за стіл перемовин, розповідає про те, що Україна не готова до війни, так це, вибачте, це не відповідає дійсності. Ви знаєте, я на цьому тижні спілкувався з західними партнерами, які приїхали і кажуть, ви від нас вимагаєте постачання летальної зброї.
Але з іншого боку, Україна є одним з найбільших експортерів зброї на світовому ринку озброєння. Про що йдеться? Чому ті танки «Оплот» не знаходяться в зоні АТО, вони йдуть в країни третього світу, ми переоснащуємо якісь незрозумілі армії. Чому найкращі стрілецькі види озброєння, а це українські форти, десь в країнах третього світу, а не в зоні АТО? І вони кажуть, шановні, ви вибачте, ви або припиняйте трафік озброєння, заробляти на зброї, або припиняйте клянчити в нас, бо ми не розуміємо, у вас достатньо грошей, щоб забезпечити нормальний хід АТО. Те саме відбувається навіть з тим, наприклад, зимовою амуніцією, яку ми на цьому тижні отримали, і замість того, аби подякувати канадській стороні, яка віддала нам 70 тисяч цих комплектів зимового амуніції, виходить радник президента, ці крила Фенікса, і заявляє, та хлопці, це ж не та амуніція. Вона ж літня, ну яка літня? Канада це, вибачте, не країна субтропіків. У неї кліматичні умови найгірші, ніж в Україні. Про що йдеться? Але навіть якщо це і літня форма одягу, так вибачте, шановні, а де 312 мільйонів, які ви провели тендер на закупівлю зимового одягу для української армії? Армія роззута, роздіта. Шановні, ви дайте відповідь. Вас ввели як представника громадськості за контролем над цими потоками. Потоків нема, контролю нема, одягу нема. І ми ще звинувачуємо Канаду, що Канада нам не той одяг надіслала. Так вибачте, Чехія ще 10 тисяч надіслала, Австралія 10. Взагалі 120 тисяч комплектів, які ви ж надійшли тільки з Заходу в якості гуманітарної допомоги. Чисельність армії в зоні АТО, це ні для кого не секрет, коливається в районі 40-45 тисяч. Це три комплекти форми має бути. Плюс 300 мільйонів, які виділили на закупівлю форми. Армія має не те, що бути вдягнена, вона супер має бути вдягнена, не має бути такий залишок того одягу, 4-5 комплектів на кожного вояка. Але цього нема.
Тобто виходить так, що західні країни про наших військових піклуються більше, ніж власна країна.
Піклуються більше, ніж власна країна, так тому і виходить. І вони ж і кажуть, хлопці, ми вам допомагаємо, але припиніть красти.
Але ж терпець колись рветься. І
Рветься і у тих західних партнерів. І коли ми киваємо, а Захід нам не допомагає, так Захід вони прагматики. Вони бачать ту картину, яка відбувається. Вибачте, якщо Алчевському меткомбінату, який знаходиться на території, контрольованій бойовиками, рішенням уряду відшкодовують 300 мільйонів гривень НДСу, коли всі підприємства тут не мають оборудки ніякої гривневої маси, і 300 мільйонів ми даруємо бойовикам фактично в Алчевськ.
То про що йдеться мова? Про які позики західних країн йдеться мова? Якщо вони кажуть, вибачте, ми вам даємо 10 мільярдів, з яких мільярд йде на Донбас в якості підтримки тероризму. Якщо це спосіб заробляння грошей, відмивання, це один момент. Якщо це дійсна боротьба з тероризмом, то це вже інший. Поясніть, куди йдуть гроші?
Це те ж саме питання щодо закупівлі вугілля на Донбасі.
Чому досі так? Вибачте, ми з вами розповідали про ті схеми корупційні з південноафриканським вугіллям.
Так. Угу.
Прокуратура відзвітувала, арештувала голову Центру Енерго. Це добре, начебто корупційна схема поламана. Але, вибачте, на цьому тижні йде повідомлення про те, що в Україну прибуло знову два танкери з неякісним африканським вугіллям, яке не горить.
Угу.
А для чого це робите, шановні? Ви показали, що схема корупційна, що вона не працює, що там завищені якості вугілля, які не відповідають, вони не горить, завищена собівартість цього вугілля, і Україна продовжує закупати. Це про що кажуть? Що рівень корупції перейшов на інший просто рівень. От потоки просто з одного карману переадресували в інший карман, і нічого не помінялося.
Угу.
Розумієте? І ці всі наші виступи, це називається, ми з вами просто показуємо фінансові потоки, де пан президент може накласти лапу на якісь напрямки тієї фінансової діяльності. Але це не є боротьба з корупцією. Сьогодні буде засідання, де буде приймати рішення щодо голови антикорупційного комітету.
Угу.
Шановні, так знову непрозоро. Ви знаєте, знову йдуть якісь ігри. Якщо вже в пресі з'являється повідомлення про те, що офіцерам, які будуть працювати в комітеті, в цьому, чи то установі, чи то міністерстві, як завгодно його назвемо, пропонують платити десятки тисяч доларів хабаря, значить, корупціонери будуть розглядати корупцію як свою годівницю, правильно? З якою вони будуть годуватися. Вибачте, якщо старший офіцер має заплатити 100 тисяч доларів хабаря, він мусить знати, що він її отримає назад, правильно?
Угу.
І що корупція, прийдячи з посвідченням працівника по боротьбі з корупцією, він буде вимагати від корупціонера просто своїх якихось преференцій. Ну про що йдеться?
Так, звучить якось дико досить.
Дико вона, ситуація не те, що дико, вона, а уявіть, як це виглядає все це на Заході. Бо люди, я ще раз, якщо люди змогли фінансова розвідка знайти гроші Януковича, то невже вважають за ідіотів, що вони не знайдуть гроші Порошенка?
На Заході взагалі очікували, що вся ця система зміниться? Чи очікували, що буде продовжуватись те саме, що й було?
Ну, я так розумію, що все ж таки прихід, сподівалися на прихід нових облич, але те, що ми бачимо навіть в парламенті, ті люди, які прийшли під гаслами нових облич, зміни якихось тих парламентських традицій, воно таки залишилося гаслами.
Так, основа залишилася.
Все повністю, розумієте, і ті нові обличчя взагалі розчинилися в тому болоті парламентському, не видно не тих комбатів, не видно не тих депутатів, які рвали на собі сорочку, розповідаючи, що першим буде законопроект про скасування депутатської недоторканності. Сьогодні я читаю, що Найєм нарешті дочекався, зарплатня депутатам збільшена вдвічі. Ну, шановні, ну так про що ми говоримо? Ви розумієте, ну в яких моментах ми тоді можемо вимагати від Заходу адекватної для нас допомоги, якщо вони бачать, що фактично нічого не змінилося, більше того, рівень корупції він аж зашкалює, він перевищує навіть ті, які були при Януковичі, а війна перетворюється невідомо на що. Розумієте, коли вже в прямому етері дають, депутат Береза дає слухавку, і кіборги без, скажімо, тих моментів дотримання нормативної лексики пояснюють Гройсману, що відбувається в Донецькому аеропорту, так люди або не контролюють ситуацію, або роблять вигляд, що її не контролюють. Тут треба чітко визначитися з цим ситуація. Розумієте, та сама ситуація і по Луганській області. Коли нам звітували про те, що перемир'я, але здають 32-й блокпост і з ним 10 українських населених пунктів, які досі числяться за Україною, і на які Україна перераховує гроші.
Виділяє кошти.
То, хлопці, давайте вже припинимо гратися у війну. Або ми воюємо, або ми не воюємо. Тут є два виходи, і пан президент це чітко має розуміти. Або визнання поразки, або визнання перемоги. Все. Мир – це визнання поразки.
Угу.
Підписання умов капітуляції – це визнання перемоги. Все, інших умов бути не може, продовження війни. Ота брехня, яка ллється про те, що Україна не готова воювати, вже склався кістяк із Збройних сил, добровольчих батальйонів, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ. Воно показало, організм працює, є успіхи в затриманні диверсантів, є знищення диверсійних груп, є партизанський рух широкий, який без допомоги держави фактично повстав на тих теренах. Так про яку неготовність йдеться мова? Йдеться про неготовність бути переможцем. Йдеться про неготовність взяти на себе персональну відповідальність за хід війни. Але це неготовність однієї людини, яка не готова розглядати себе в якості людини, яка закінчить той конфлікт, який він нам обіцяв протягом 2 місяців.
Ви говорите про те, що територія окупації терористів збільшила з вересня приблизно на 50-60%, тобто ці 50-60% територій фінансує зараз Україна?
Так воно і виходить. Більше того, ну, давайте дивитися на ті перерахування, які йдуть туди. Нам уряд Яценюка, я вибачаюсь, вони всі на я, навіть нічого в цьому, навіть в традиціях керівників нічого не змінилося. Звітують, що 200 мільйонів доларів щомісяця виділяється тільки на постачання світла, газу і води на Донбас.
Угу.
Взагалі заборгованість за період АТО складається приблизно 1 мільярд доларів. З урахуванням того, що золотовалютні запаси України зменшилися на 60%, цей мільярд треба буде віддавати.
Угу.
Він видернутий з української економіки. Українські пенсіонери не отримали пенсії. Те, що ми бачимо, ми бачимо так звані веєрні відключення всюди по великій Україні, але Донбас чомусь не потерпає.
Угу.
Ми оприлюднили ті фото новорічного Луганська, новорічного Донецька, де є святкова ілюмінація, і люди взагалі не знають, що таке веєрне відключення. Так, шановні мої, чому ми маємо створювати для них військовий комунізм, якщо вони цього не цінують? Ми досі, вибачте, пан Турчинов прийняв правильне рішення. Не може бути вільного переміщення осіб з зони АТО на велику Україну. Бо разом з біженцями, разом з переселенцями виношеними йдуть члени терористичних організацій.
Угу.
І потім СБУ це доводиться виловлювати їх на теренах вже великої України, а якимось чином здійснюючи оперативні заходи. Чому не ввести той фільтраційні табори? Як тільки РНБО заявила про це, відразу знову з'являється цей незрозумілий крила Фенікса пана Порошенка, говоряча голова, каже, пан Турчинов буде вводити концентраційні табори.
Угу.
Ну якщо людина не в розумі своєму, не розуміє навіть якихось моментів введення військових дій, що це загальна світова норма, згідно з якою отой контингент, який є в розшуку, чи підозрюється в участі в незаконних збройних формуваннях, він мусить пройти фільтраційні умови.
Угу.
І лише після того, як переконається, що на людині немає крові, СБУ приймає рішення про переміщення. Йдеться про те, що ми мусимо поставити заслон дуже великий на шляху переміщення, перше, зброя, грошей з Донбасу і, відповідно, терористів, які їдуть підривати оті основи державності в інших регіонах.
Так, адже там на одному і тому ж тижні президент і на марші проти тероризму, і дозволяє тим самим терористам їхати у різні міста України і вчиняти ті самі терористичні акти.
Ну, це, розумієте, тому і весь момент, що марш проти тероризму мав би відбутися або в Києві, або в Донецьку та Луганську. І президент мав очолювати не Ручкою махати невідомо ким, чим викликав обурення навіть європейських ЗМІ.
Угу.
Бо все ж таки це марш за загиблими. Про які, вибачте, щасливу міну під час цього маршу нашого президента йдеться мова. Пане Порошенко, проведіть тут, в Києві, марш проти тероризму. Україна потерпає від терору. У нас гинуть люди, у нас Волноваха ще гірше, ніж Париж. Чому тут нема тих мільйонних колон? Чому ви не вийшли попереду колон і не вимагаєте від світової спільноти здійснити тиск на Росію? До речі, подивіться те, що відбувається. У нас немає аналітиків, я от питання до апарату президента. Ніхто не міг прогнозувати той зимовий штурм росіян на тлі падіння їхньої національної валюти. Всім прекрасно зрозуміло, що якщо саудіти штучно валять нафту, вони валять економіку Росії. Відповідно, у Путіна постає вибір. Економіка рухнула, Донбас не їх. Правильно? Це дві поразки, з якими людина, яка вважає себе собирателем руського міра, не зможе зміритися. Правильно? Відповідно, що він буде по максимуму зараз намагатися здійснити плани захоплення українських територій на сході нашої держави. А ми знову не готові. Ми, як завжди, не готові до приходу зими, ми не готові до врожаю, ми завжди з чимось боремося. А ціна цієї боротьби – оці людські життя і та ненормативна лексика кіборгів на адресу пана Гройсмана, які розуміють, що вони знов ціною своїх життів мають прикривати факти державної зради.
Так, і кіборги в Донецькому аеропорту досі стоять. І скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз саме там? Артилерія почала прикривати на наших кіборгів. З чим це пов'язано? Про що це говорить?
Ну, вибачте, якщо б артилерія не виконувала прямі свої зобов'язання, стало б питання, що аеропорт, відповідно, як символ української звитяги, його просто здають.
Ну, просто у нас ніби тут Мінські угоди, і ніби як не можна використовувати, так, артилерію?
Знов таки, нібито Мінські угоди. От тому весь момент, що кіборги фактично стали заручниками виконання так званих Мінських угод, а саме секретного протоколу, згідно з яким і аеропорт, і Піски, і Дебальцево, і станиця Луганська мала відійти терористам.
Угу.
Відповідно, людей кинули в ту м'ясорубку і змушують їх просто прийняти, взяти на себе відповідальність і відійти. Себто на командирів, на тих майорів, капітанів, полковників, яким вклонитися до землі, які досі утримують українську територію, фактично центральна політична влада перекладає прийняття рішень щодо збереження життів. Ви уявіть, який моральний тиск на того командира.
Угу.
У нього стоїть питання збереження солдатських життів, йому треба повернутися і глянути в очі матерям, тим, хто довірив ці життя, а з іншого боку, якщо він не віддати територію.
Не віддати територію.
І людина розуміє, що він став заручником політичних ігор однієї людини, яку фактично його залишили без прикриття вогневого. Більше того, ну це вже ганьба, це національна ганьба, коли бойовики перевіряють конвої, які йдуть на допомогу кіборгам і залишають їм не більше одного рожка набоїв.
Угу.
Що це за дурня? Вибачте, ми воюємо чи ні? Це фактично людей залишило обеззброєними. І коли кіборги на свій розсуд прийняли рішення про іншу, скажімо, транспортне сполучення заради підвезення боєзапасів, вони чітко помахали рукою пану Порошенку і дали зрозуміти, нам ваші домовленості не пече.
Угу.
Нам воно як йшло, так і їхало. Ми захищаємо свою землю. А ви взяли на себе зобов'язання перед росіянами. Це ваші проблеми. Виконуйте за рахунок свого Рошену в Росії Ліпіцького.
Угу.
Ви домовлялися, люди гинуть. І честь і хвала українським кіборгам. Ви вибачте, вчора м'ясорубка знову вони запросили за мир. Якщо 67 росіян загинуло під час штурму, якщо ті чеченці, які тут казали, що вони пройдуть маршем по Києву, вони заблоковані і взяті в полон, то це звитяга тих людей, які з автоматами в руках захищають Донецький аеропорт, яких ми кинули на призволяще.
Полон. Угу.
Я прекрасно розумію, що українська артилерія, мабуть, на свій власний розсуд прийняла рішення щодо підтримки вогневої, бо всі прекрасно розуміють, що та ситуація, яка склалася, чи пам'ятаєте, батальйони просять вогню, коли батальйони в роки Другої світової залишали без вогневого прикриття.
Угу. Угу.
Вибачте, у нас зараз не Друга світова. І наші генерали не Жукови, і українські баби не мусять рожати воїнів. Ми мусимо бачити хлопців, які повернуться назад і ціною не своїх життів, а ціною своєї мужності і своєї звитяги захистять батьківщину. Патріот не мусить гинути за Україну, він мусить жити заради України. Треба поламати цей стереотип. Ми готові загинути заради України. Не треба гинути. Треба жити заради неї, треба розбудовувати, треба виводити Україну з того безладу, треба боротися в Україні з корупцією, бо ми чекаємо саме вас тут, в Києві.
Угу.
От тут зараз буде фронт основний. Бо якщо тут не зміниться ситуація найкраще, якщо не поламаємо хребет отім корупційним схемам і взагалі отім оборудкам, які зараз йдуть на крові солдатські, то,
Але ж потрібно спочатку завершити те, що було розпочато на Донбасі, а потім вже повертатися в Київ.
ви знаєте, це воно...
Чи навпаки тут?
Тут ситуація дуже скажімо так, тут і невідомо, де головніший фронт, чи в Києві, чи навіть на Донбасі. І якщо наші військові заявляють про те, що ми за тиждень готові звільнити Луганськ і Донецьк, значить вони про щось розуміють. Ви бачите, якщо ми в повідомлення Гіркіна читаємо, сам Гіркін каже, якщо від Донецького аеропорту до центру Донецька 10 кілометрів, і якщо українці цей шлях не долають, значить їм не дають цього робити. Донецьк би вже давно був би над ним би майорів жовто-блакитний прапор. А те, що ми бачимо, ми бачимо створення сірої зони, наприклад, Придністров'я. До речі, я хотів би повідомити, у нас є інформація, буквально вчора ми отримали, в Донецькій, другій будівлі Донецької ОДА бойовиками, саме росіянами, кураторами їхніми російськими з ФСБ, розпочато друк вже не національної гривні української, а друк, відповідно, євро і доларів номіналом 50 і 100 євро. Тобто чекайте нової хвилі на удару на українську економіку. Тобто я цю інформацію передана відповідним органам, у нас є зразки цих купюр. Тобто групи наші розвід знову провели вдалу операцію і відповідно ту інформацію я хотів би передати відповідним органам. Чекаю. Але знов-таки сама ситуація. От бачите, по великому рахунку Донецьк і Луганськ зараз перетворюються на те Придністров'я, яке вигідно і Україні, і відповідно корумпованим чиновникам тут, в Києві. Бо це зона без митного контролю, можна проходити все, що завгодно, заводити неподакцизні товари. Це надмільйонні прибутки на тому незаконному вугіллі, яке, до речі, зараз йде. Я хотів би ще раз сказати, мені відомо три фірми, які зараз здійснюють операції з вугіллям через Дебальцево. Я знаю номери машин, які йдуть. Якщо не буде перекрити цей канал, я дам це на загал.
Пане Дмитре, на жаль, ми вже маємо завершувати програму.
Буквально.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. Дякую вам за увагу. Дивіться наші програми і на все добре.